Другу річницю створення відзначив 90-й окремий аеромобільний батальйон, що базується у Костянтинівці. Поздоровити військових прибуло багато відомих особистостей. З теплими словами зверталися Ада Роговцева, Анастасія Приходько.
Те, що ви робите, це неймовірно. Я хочу побажати вам, щоб Господь Бог оберігав кожного вас, щоб янгол-охоронець крильми захищав вас. Я хочу побажати всім вам, щоб ви обов'язково повернулися додому.
Військовослужбовці, що увійшли до батальйону, мають за плечима службу у гарячих точках. Найдраматичніший період для них – оборона Донецького аеропорту. Саме там були найбільші втрати. Імена загиблих побратимів викарбовані на пам'ятному знаку. Проте й сьогодні 90-й батальйон несе службу на найбільш проблемних ділянках. Військові з усієї країни не завжди запам'ятають раніше маловідомі міста та села Донеччини.
Багато пройшов за цей час.
Де пройшли ви? Ви з ним?
Авдіївська промзона. І спочатку і до кінця. А до цього батальйон був у Пєсках, у Авдіївці, Донецький аеропорт, Водяне, Опитне.
Представники інших частин характеризують батальйон одним словом – незламний.
У нас багато героїчних людей в країні. Ось, велика частина з них попала служити в 90-й батальйон. Тому так склалося. Люди прийшли служити, захищати Україну добровільно. Батальйон формувався з добровольців. Зараз батальйон продовжує на тому ж рівні і краще виконувати завдання.
Проте не тільки з кремезних десантників складається військовий підрозділ. Тут багато чарівних дівчат. Ганна з Хмельницького – медична сестра. До армії потрапила по мобілізації, потім уклала контракт.
Я б сказала, що вона не змінила життя, але дала зрозуміти, що є різні люди, до кожної людини потрібен підхід. І що армія – це одна велика сім'я, і ми стоїмо за єдину ідею.
Сьогодні батальйон складається головним чином з контрактників, які захист батьківщини вирішили зробити своєю професією.